Всім доброго дня. Сьогодні вирішили вирвати грядочку цибулі. Потому що всі кажуть, що починає гнить після дождей. От вона ще не полягала, але вже починає гнить. Будемо перевіряти сьогодні. Велику поки оцю трогати не будемо, почнемо цю маленьку, та що біля часнику. Тут три рядочки. Вирвемо, а тоді буде видно. Возможно, і чесник теж будемо починати виривати, тому що залило нас дуже сильно в перший місяць літа. Так що будемо проверять. Пожалуйста, начали рвать цибулю. Земля прибита після дождів, пересохша, не витягується за пір'я. Приходиться подкапувати лопатой. Ну, такий у нас перший урожай цибулі.
Да подожди.
Гнилої, кстати, немає. Так що велику грядку поки не будемо трогати. Ну, скажу чесно, я довольний. Жінка теж. Из маленькой грядочки получился, наверное, ящик, если без перья взять, то ящик.
Два.
Даже два ящика пластиковых.
Два ящика. Упси.
Цибуля хороша, сухенька, не гнила. І крупна.
Яка цибулинка.
І крупна есть. Так що урожай цибулі у нас добрий.
Есть і менше, есть і більше.
Ну, так, не без цього.
Слава Богу. Треба затягнути на чердак.